Мне не терпелось вернуться на войну. Там был мой настоящий дом. Мы перестали быть людьми. Мясники в полях тел, обезумевшие и порочные. Оболочки из плоти, крови и кости. Существа без души. Я вернулась во Францию, чтобы взорвать огромный склад топлива, который немцы устроили в одном из бункеров линии Мажино.
Запасы нефти Рейха подходили к концу. Каждая бочка топлива была на вес золота. Вход охранялся сильнее, чем бункер фюрера. К счастью, в каждое крысиное гнездо есть черный ход. Нужно было попробовать обнаружить его. Я выпрыгнула над лесистой местностью позади комплекса. К сожалению, мое снаряжение зацепилось при посадке за верхушку дерева. Что было еще хуже, я заметила, что зона охраняется войсками Waffen-СС. У них было одно правило – они не брали пленных. Я, впрочем, тоже.
Вітаю! Цього разу я роблю проходж... огляд на і проходження гри Velvet Assassin. Гра, як вже видно, про Другу світову. Граємо дамочкою з британської розвідки.
Убрать с дороги было несложно. Нужно было только осторожно подкрасться.
Рекомендую послухати його п'яний маразм.
Aus ihrem Loch. War ja auch der Name. Die Verlorenen. Die haben die Leitung zum Hauptquartier gekappt. Einfach gekappt. Sind völlig durchgedreht. Bunkerkoller. Idioten. Mit ihrem scheiß Diesellager. Wer weiß, was die da treiben. In Berlin haben sie keine Ahnung. Keine besonderen Vorkommnisse. Von nichts eine Ahnung. Vielleicht haben sie sogar recht. Ist nichts Besonderes mehr, wenn seine Einheit durchdreht. Und wir dürfen die Scheiße draußen abwiegeln. Wichtige Sonderaufgabe an der Westfront. <laughs> Sollen sie die doch vergammeln lassen in ihrem Drecksbunker. Jetzt ist ein Fass Diesel mehr wert als ein Sturmmann. So weit ist es schon gekommen. Ach, zum Henker mit denen. Mir reicht ein richtiger Schnaps. Da weiß man wenigstens, was man hat.
Цікаво. Ну, пора показати, що алкоголь смертельний.
Да. Це ж скільки він випив? Ну, втім, підемо далі. Ну, точніше, повернемося трішки назад. Тут є що знайти. До речі, в цій грі система прокачки є. Примітивна. За додаткові завдання і колекційні предмети. Ось це, наприклад, лицарський хрест. Їх всього п'ять за гру і сотка. І сотка очок опита. Є предмети трьох типів за очками. сто, триста, їх три або рідше чотири. За гру можна знайти. І п'ятсот. Це один. Тільки один предмет на гру. В всій грі таких предметів п'ять. Йдемо тихо краще. Хоча тут ще не, на... не потрібно сильно ховатися. Йдемо вперед. Опа.
Нужно было подождать, пока они не разделятся. Умирать лучше поодиночке.
триста очок також за доп. Завдання йде.
Mal wieder frische Luft, was? Du meinst das? Trotzdem dunkel. Die Luft dort ist kaum auszuhalten. Wo ist eigentlich Hermann? Er ist vorn und bewacht die andere Brücke, falls er überhaupt noch was peilt. Er ist schon wieder sternhagelvoll. Hm. Kein Wunder. Was der erlebt hat.
А німецька мова досить гарна, я би сказав.
Die verträgt mir noch ein bisschen die Beine.
Можна насолодитися. Йо-моє. А тепер підходимо до мужика і... Так. Ей, ей, мужик, мужик. А тепер кинемо труп. Да, і так, це було необхідно зробити. Зараз козел довбаний повернеться.
Wo steckst du? Komm raus!
Дивно. Зазвичай нацики перевіряють трупи. Може, може вирубався, може як той бухий. Потрібно вловити момент і нанести удар в спину. Козлу нацистському.
Блак... Фіолетовий контур показує, що дамочку не... він не бачить. Чорт! Вже кажу, краще тікати. Фух. Тепер потрібно тільки почекати, поки нацики... Поки нацик заспокоїться і свалить. Ну, тепер він вже не підозрює. І, відповідно, не помітить дамочку. Чорт. Тут є, до речі, додаткове завдання. Прибити їх всіх по-тихому. Заспокой. Так, німець. Опа. Тут є функція свистіти. Натисніть пробіли, і німець піде на свист. Ну, якщо, звичайно, не помітить. Хм. Зразу видно, нацик прокачаний. Хм, потрібно почекати, поки він вернеться. А потім вже прирізати йому горло. Козлу довбаному. Так, ну давай уже, давай. Гітлер не любить чекати, давай працюй швидше. Тут потрібно досить добре вичекати момент і підходимо і при...
Чорт. Хм. Ну, як бачимо, це не так вже й просто. Потрібно було зразу різати, коли мав шанс. Ну, нічого, можна спробувати заново, відносно без проблем.
Можно было подождать, пока они не разделятся. Умирать лучше поодиночке.
Na, endlich mal wieder frische Luft, was? Du sagst es. Mal kurz in Ruhe. Das ist kaum auszuhalten. Wo ist eigentlich Hermann? Der ist vorn und bewacht die andere Brücke, falls er überhaupt noch was peilt. Der ist schon wieder sternhagelvoll. Hm.
Звичайно, він напився.
Was der erlebt hat, ist nicht so leicht zu verdauen. Ich vertrete mir noch ein bisschen die Beine. Mach das. Junge, Junge. Die Spannung ist ja kaum auszuhalten.
Чи ні? Хм. Думаю, краще було таки піти сюди прямо. Він побіжить туди, а я по-швиденькому з... за нею. А я... А я тим часом швиденько підкрадуся і приріжу його. От і все. Хм. Фух. Якщо зробити все тихо і спокійно, то все і пройде. Думаю. Ну, до речі, новий колекційний предмет. Той, що найчастіше зустрічається. А, цей німець, напевно, був ар- з аристократичним якимось походженням. Ще один предмет. Красивий. Тепер проходимо тут. Всього тут п'ять предметів, якщо я не помиляюсь. Хм. До речі, ось це зараз буде досить цікава частина гри.
Здесь можно было применить морфий, повысив мои шансы.
Хм. Досить цікаво, правда? Використати цей про...
Angriff! Das war's dann wohl.
Хм, да. Я, до речі, граю на високій складності. Можливо, того і гірше виходить. Але... Але нічого.
Здесь можно было применить морфий.
Я собі спрощу роботу, підсунувшись ближче. До речі, вбивство під морфієм теж рахується по-тихому.
Эти больше никому уже ничего не сделают. Никогда.
Ржавий ключ. Колекційний предмет. Ну, цього ворога по-любому не вб'єш. Та й це не була самоціль. Значок снайпера. А, на ру... Я про нього читав, нарукавна нашивка. З сорок четвертого року. Відколи її прийняли, відтоді брали рахунок. Здається, за двадцять, сорок і шістдесят вбитих ворогів. На це треба підтвердження. Насправді їх бувало і більше. Золоту ніби тільки троє получили. І срібний портсигар. От якраз вже на триста очок і є. Тепер спокійно входимо в бункер. Хм. Нормально. До речі, заставка ззаді теж цікава. До дамочки прийшли. Дамочку в лікарні прийшли провідати. В кінці гри так і буде. До речі. Щодо цього костюма на заставці, то тут є, е, так сказати, пояснення. А на цьому я пройшов перший рівень. Всього їх, якщо я не помиляюсь, дванадцять. Дякую за увагу. Підписуйтесь, підтримуйте. До побачення.